За три роки зроблено чимало, але в подальшому потрібно зробити ще більше. Так оцінив ситуацію в області губернатор Херсонщини Микола Костяк. Завдяки спільним зусиллям влади на місцях, підтримці президента України та уряду, Херсонській області вдалося вирішити низку проблем, які роками залишались невирішеними. Про основні досягнення далі у сюжеті.
Херсонщина завдяки активній роботі обласної влади за три роки покращила свій інвестиційний клімат та вийшла на новий рівень конкурентоспроможності. Та зробити реальні кроки у вирішенні питань, які десятиліттями не вирішувались, стало можливим тільки завдяки підтримці президента України та уряду.
Наскільки вдалося нам за три роки щось здвинути з міста, я би хотів би, щоб не тільки з моїх уст, а з представників тих, які сьогодні і за дорученням президента, і завдяки своїй ініціативі, не тільки дорученням, а своїй ініціативи, які сьогодні пропонували в тому чи іншому напрямку, щоб вирішувалися ті питання. Але я говорив неодноразово і буду говорити, що тільки з допомогою сьогодні, коли ми об'єднуємо свої зусилля із тими людьми, які хочуть, щоб це питання вирішилося, і влада, і президент, тоді ми бачимо результат нашої спільної роботи.
Одним з перших досягнень, які відчули херсонці, можна сміливо назвати цілодобове водопостачання. Ще у дві тисячі десятому році тільки сорок сім відсотків жителів були забезпечені цілодобово подачею води, а вже у дві тисячі дванадцятому – вісімдесят відсотків. Це стало можливим завдяки інвестиціям, які надійшли з державного, обласного та міського бюджетів на реконструкцію колекторів, водогонів, артезіанських свердловин та нове енергозберігаюче обладнання на водоканалі.
дві тисячі четвертий — дві тисячі дев'ятий рік. В міськводоканал інвестовано п'ять мільйонів, п'ять і п'ять мільйонів, е, гривень.
За п'ять років, так?
Ну, п'ять років майже так.
Так, майже п'ять років.
дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий рік. шістдесят п'ять мільйонів тільки з державного бюджету. Враховуючи ще обласний бюджет, там надавались інвестиції з екологічного фонду, міський бюджет частково, майже дев'яносто п'ять мільйонів.
Усі виділені кошти використані за призначенням, про що засвідчив начальник територіального управління Рахункової палати в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях Анатолій Мірошніков.
Счетная палата является независимым э, органом финансового контроля, э, поэтому, обращаясь вот к жителям города Херсона, к жителям Херсонской области, я хотел бы сказать, что если бы э, в процессе проверки счетной палаты, я думаю, что и иных финансово-контрольных органов были бы обнаружены уголовно наказуемые преступления, то эти бы материалы были бы уже в Генеральной прокуратуре.
Гордістю Херсонщини у галузі охорони здоров'я є відкриття сучасного центру серця, на якому побував і сам президент України Віктор Янукович. Завдяки підтримці на рівні держави придбано апарат «Ангіограф» вартістю одинадцять мільйонів гривень, а за час існування центру прооперовано вже двісті тридцять хворих.
Самое главное, это то, что ваша инициатива и обращение к президенту возможности выделения одиннадцати миллионов на этот уникальный ангиографический комплекс японской фирмы Тошиба, он состоялся, и действительно Решением президента и Кабмина эти средства были выделены. Таким образом, мы создали рентгеноперационный блок, то есть то сердце, центра сердца, без которого он бы не существовал.
Також завершено будівництво, яке тривало двадцять років, та введено в експлуатацію нові корпуси обласного онкодиспансеру. Диспансер оснащено високовартісним іноземним обладнанням. У сфері освіти теж є досягнення, одне з яких – надання статусу морської академії Херсонському інституту, яке також стало можливим завдяки підтримці президента України.
Коли в Херсоні був тільки но коледж морський, то Віктор Федорович підтримав, і на базі його був створений Державний інститут морський, який буквально за чотири роки виріс у Державну морську академію. Це й дало якраз нам можливість за цей короткий термін стати навчальним закладом світового зразка, бути визнаним серед світової морської спільноти.
Завдяки безпосередній підтримці глави держави місту Скадовську надано статус курорту державного значення. А це нові можливості для розвитку міста як головної дитячої оздоровниці України. Цього року у травні саме на базі Скадовська пройде третій міжнародний туристичний форум.
Услышали, что город-курорт стал, мгновенно мы стали интересными и средствам массовой информации, и многим турагентствам, и просто людям, которые узнали, что, оказывается, там есть такие услуги, которые, ну, в принципе, на Украине мало кто представляет.
Аграрна сфера залишається пріоритетною для Херсонщини, тож одним зі здобутків є розширення площ зрошуваних земель.
Останні три роки площі не тільки не зменшуються, а тільки збільшуються. До речі, на сьогодні ми використовуємо двісті вісімдесят сім з половиною тисяч гектарів, що складає десь біля сімдесяти відсотків від того, що було побудовано з радянських часів.
Тож зроблено чимало, але попереду ще багато завдань.